Усім привіт гостям мого каналу. Сьогодні ми будемо гуляти, трохи пройдемося по цьому озеру. Але називається воно Карвінське море. Ну, таке море місцеве. То в Чехії, біля Польщі. Ми приїхали з Польщі сюди е- покупатись, бо син знайшов е- це місце. Ми вирішили приїхати, бо тут дуже близько їхати нам. От, і я вирішив, чому б ні, чому б не записати такий відклик про це озеро. Може, це був колись кар'єр, не, не знаю. От, ну, в принципі, дуже добре тут зроблено. Звісно, їхати здалеко сюди не варто. А якщо тут їхати дуже е, близько, то можна приїхати на півдня, на день, відпочити, поплавати. Досить воно таке велике, глибоке. Е, і, але є тут такий, бачите, благоустрій. Зараз ми пройдемо, подивимося, як тут люди відпочивають. Вода зараз трохи холодна, але це не, не спиняє тих, хто любить плавати, бо сонце, сонце гріє, вітер дує, якби не так дуже спекотно. І якраз ідеальна погода, щоб обгоріти. Тому я маю з собою крем від загару, таку спеціальну футболку для плавання. От. І це центральний пляж цього озера. Але, в принципі, тут люди відпочивають по, по, повсюду. От, то є такий центральний, де благоустрій. Отам, от, бачите, такий маленький наметик. Там пісочниця для дітей. Діти можуть там бавитись. Ну, а може просто там розположитись а, під тою а, наметиком. От такий пляж. Не дуже приємно туди заходити. Якщо їхати сюди, то брати таке спеціальне взуття для плавання або для пляжів. От. Але, в принципі, можна скористатися цими пірсінг, пірсами такими. І, і не треба ходити в тому бережку. Собака теж плаває тут. Давайте подивимося, що тут у нас є. Ага, люди просто тут розположилися, шукаючи тінь. Такий лягушатник.
Там є два, бачите, два плавучих озера. Можна туди заплисти і пригати, стрибати звідти. Це, ну, все зроблено. До речі, тут парковка є безкоштовна. Вона не, ну, така трохи стихійна парковка. Але не треба не платити. Це зручно. Взагалі вхід вільний. <clears throat> Вхід тут вільний. Е, тільки треба трошки пройти хвилин десять від парку... місця паркування. Е, тому так. Якщо вам тут недалеко, то ви можете з підписниками. Якщо вам тут недалеко їхати, то можете приїжджати. Таке місцеве курортне місце. Діти тут плавають. То. Ось тут є туалети, інформація. Да. Ось так воно згори. А тут, тут ще нічого не було. Така фотка була. Тут така гарна велодоріжка. Багато велосипедистів їздять. Приїжджають тут. Та такі бревна тут. Там можна паркувати велики. Хоча не скажу, що це велодоріжка, це просто доріжка для всіх. Різні велосипедисти тут їздять. О, там ще одне благоустроєнство. Вдалі там теж можна. Там може більш для тих, хто має якісь плавучі средства.
Плавучі засоби, та. От. Ну, ось так от. Приїжджайте, я, в принципі, рекомендую. Е, в принципі, тут і вибору не так в цьому районі. Не, не є такий вибір, та там, де я живу. В Шльонську там не дуже є вибір, щоб кудись там поїхати. Хоча озер дуже багато, але там немає такого, е, такої можливості, щоб прийти і плавати. Пляжу нема. Тут о, при, приїжджаємо, приїхали на таке море. Ну все, давайте.